Інна Белень і Олександр Терен одружуються. Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас на огляді коротенька новина про Інну Белень та Олександра Терена, які цілком можливо зіграють весілля вже в найближчому часі. Справа в тому, що на фоні останніх новин про Інну серед шанувальників з'явилася теорія, що її розставання з холостяком було не більше, чим просто інсценіацією для підвищення власної популярності. За цією теорією, пара приховувала свої стосунки, поки в мережі поширювались версії про роман Олени Мандзюк з Олександром та Інни з Вадимом Олійником. В такому разі дописи Олени і Терена на своїх сторінках в Інстаграм про те, що вони не пара, набувають буквального сенсу, і їх об'єднує лише дружба. До того ж, знаходиться пояснення постійним згадкам Інни про холостяка, її великим букетам та натякам на майбутнє весілля. Невдовзі ми чекаємо на грандіозне одруження пари, яка була побудована в фіналі тринадцятого сезону «Холостяка». І весь цей час вони просто майстерно підігрівали інтерес шанувальників до свого особистого життя. Хто що думає про дану гіпотезу, діліться в коментарях та підписуйтесь на наш канал.